Ці рюкзачки розраховані для е, першочергово, напевно, що е, від першого по четвертий клас, та і з невеликим наповненням всередині. Е, сьогодні ми маємо, власне, роздачу наших шкільних портфеликів для наших діточок, е, внутрішньо переміщених осіб, якими ми займалися ціле літо. Та сьогодні ми маємо їх тридцять. Е, на третю годину ми маємо інші локації, де будемо теж їхати на роздачу цих рюкзачків. Ми хочемо сьогодні роздати близько трьохсот рюкзачків для В П О діточкам, і водночас десь близько ста рюкзаків піде для складних, для сімей, де є багатодітні родини, та які є в складних життєвих обставинах. Благодійна організація «Благодійний фонд Карітас Житомир» вітає всіх вас і ваших батьків з початком навчального року. Бажаю вам, щоб ви в школі були слухняними, щоб ви уважно слухали, що вам говорять вчителі, бо тому що від вас залежатиме наше з вами майбутнє. Я попрошу наших працівників вручити вам ці такі невеличкі е, подарунки, ці портфелики. Та? Бравісимо!
Вітаємо тебе!
Вітаємо!
Гарних оцінок, гарних вражень.
Добре, давай з вами фотограф.
Вітаємо тебе! Зошит. Еще. Ого. Еще. Отак от.
Як модель, бачиш, ми роздивимося.
У мене троє онуків зараз проживає. Це сама старша, Софійка. Прийшли на вручення. Коли береш, то наповнюєш руку, а коли даєш, наповнюєш серце. Понимаєте, воно, ці слова, вони всім сказані.
Ой, що вони їли сьогодні нічого, нічого не їли геть зовсім, да? Ану голосніше, три п'ятнадцять!